Привіт, недавно вийшла обнова в Chicken Gun і. Так, обнова в Chicken Gun і. Усьо, бачите, довгожданна обнова. Да, я, ви пробачте, чому я так м, довго не знімав відео, тому що в мене проблеми були. Так, е, що в магазині? Давайте подивимося, що в магазинчики. Магазинчики. Так. Що, цей баг пофіксили? Цей баг вже пофіксили. Це мій улюблений револьвер. Що? з- Ні, це не було тут. І це розблокували. Капець. Так, що в скінах? В скінах нічого, зброя я дивився нічого. Так. І дивно, чому цю т- клітку додали. Я не знаю, для чого її додали. Ой, ще така машина. Да, машина просто прикольна. Що в шляпах? Шляпки. Що в шляпках? Ой. Я не нажав на ту. Що? Ого. Ото прикольно. Поліція. Поліція, так. Капець. Ну, прикольно. Так, добавили ось такі тапки, але їх не куплю. Що во? Да, тут баг. Тут тупо баг. Тут просто тупо баг. М, Тут тупо баг просто. О, де- день дев'ятнадцять к. А, ага. Да. Так. Мої очки є. Що в клювах? М. А, цей маленький, а цей, ну, для цыплятка. М, Великий. Ось це, ось це колони, носики, такі ротики. Прикольно. Так. Клюви. <clears throat> Да. Так, що в рюкзаках? Тут, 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 тут. Ну, це щось типу нового, я не знаю. А, ні, це щось старе. Чо?
Ось це мої наушники. Але що це? О! <laughs> Ха-ха-ха! Я з сокирою з дробашом. Ну це все новеньке і ті штуки, а це старе ще було. Так. Так. Далі. Так, так, так. Немає мобів, да. В літаках. Ну, ось така обнова в Chicken Gun і просто капець. Погнали, до речі, на якусь любу. Блін, я ж точно забув, що там додали якусь карту. Я щось таке чув. Блін, я не туди заходжу. Так, що тут у нас? Е, Б-б-б. Ось таке. Так. О, на двісті. Але щось деякі ютубери казали, що на цій карті просто тупо лагає. І в мене саме теж лагає. Але там щось. Бляха, я себе чудо вбив. О! Оте це м, те, що нам треба. Так. Чайник, такий міні-чайник. Що дур... Гроші, прикольно. Блін, на живіт трохи почав боліти. І телефон. Пф. А це що? Це щось типу нового, але завірюха якась. Так, що тут? Так, це ось це. Типу. Ось це, ось це, оці документи, це все. Чи це вже старе було, я не пам'ятаю. Такі двері прикольні. Так. Ой. Так. Блін. М. Ну, ви, коротше, все поняли, тут добавили. Що такі двері прикольно. Просто розроб... Таке нам зробив. Навіть секрети деякі заховав від нас. Е, так, що тут у нас? Ось цього щось типу не було, цього блоку льоду. Блін, я не знаю, що це, напишіть в коментарях, якщо б ви знаєте, це новий предмет це чи старий. О! Ось, <laughs> що це за петух? Петух. Петух. Пів. Так, от, що телеком. Угу. Як його включити? Я думаю, що це с- старі кадри. Угу.
Петух здорово. Так. А ще я десь бачу, що. Так, це Трамп танцює. Е, П-п-п. Ось це новеньке, але чогось воно трохи не зроблене. Ой, я випадково відключився. А! О! Ось це ще навіть додали. Пасхалка, але я не знаю, де її отримати можна. О, це той петух. Оце от петух. Ось оцей петух. Так, а тут що нове є хіба? Ні, тут бабах. Е, ще це додали, ось це, ось це. І типу щось ось цього додали. Я не знаю точно, пишіть в коментарях, хто помне. І, друзі, нарешті Артем повернувся. Да, я його дуже чекав, думав, що він вже пропав назавжди, але, слава Богу, він вернувся. І, до речі, підписуйтесь на Артема, йому дуже буде приємно, вам не складно. Так, а поки що я не знаю, що це за штука. Як її їсти. Блін, в анімаціях нічого немає. Блін, якось ось так виходить. Так. Е, я не знаю, що там нового в деревах я не бачу взагалі-то. Так. О, до речі, давайте подивимося, що це за мапа. Що це за мапа, до речі? Ой. Фух, я думаю, що вже реклама. Так. Це мене глюки так залагали. Капець як лагає. Ой. Ладно. Так, давайте подивимося, що це за будівля. Не знаю. Це що, хтось тут живе? Чи жив колись? Тут унітаз митий. Да, розробник щось трохи помилився. Що тут лаги такі сильні? Блін, я думаю, чи в нього можна зайти. Так, давайте подивимося, що це за місто таке. Але щось там було дві карти. Якимось чином. Ну.
Опа. Ладно. Так. Згори. Ну, ось таке у нас місто, щось схоже, типа апокаліпсису. Е, так, так, так. Просто капець. О, тут можна зайти. Імба. Так, бля. Ну ладно. Так. Ну, ось так воно виглядає, ще туди підемо тут. Блін, скоро буде, надіюсь, Горбукс буде обнова. Я на неї не буду знімати, бо я ж сказав, що два місяці не буде нічого по Горбукс. Е, бо проблема. Так, бляха. Так. О, цей дробаш, який ззаді в мене був. Блін, але ж шкода, що нічого в пушках. Ну, хоч повернули ці старі, я їх купив недавно. Ну так, прикольно. О, тут ще є одне місце. І там ще, але я дивився там, блін. Поїдемо ще на одній штуці. Ого, то нормально так е, зробила. Ну, карта просто топчик, просто топ. Ну, я не знаю, що вам сказати, у мене емоції просто капець. І на цьому, друзі, я буду завершувати даний відос. Якщо він вам сподобався, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І не забувайте про дзвіночок, щоб вам не пропускати мої нові відео. Ну, з вами я був Dima Pro, всім до побачення. Goodbye!